Марія Попович, "Мрія". Я всього лиш дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я. Хочу, щоб в небі веселка місточком до сонця була, і щоб дружба завжди від серця до іншого серця була. Хочу, щоб сонце світило усій дітворі на землі, і разом під повним вітрилом дорослі йшли і малі. Хочу гасати по полю, де квітнуть волошки і жита, і вірю в щасливу долю, бо дуже люблю я життя. Я мрію про синє небо, про мир на усій землі. Мені ще свободи треба і світло в густій млі. Я мрію про щастя всюди, про радість і дивину, щоб всі усміхалися люди у дощ і в днину ясну. Хочу, щоб були всі-всі були здорові, звучали дзвінкі пісні, стосунки були чудові і у році казкові дні. Про все я найкраще мрію, і мрія моя проста, щоб в серці жила надія, щоб всюди була доброта. Хай збудеться мрія дитяча, бажаєм усім доброти, у серці палким і гарячим її по життю провести.